Понад тринадцять з половиною мільйонів отримав державний бюджет у результаті приватизаційних аукціонів у Чернівецькій області минулоріч. Детальніше про підсумки дві тисячі двадцять третього року та які об'єкти планують подати на приватизацію цьогоріч, розповідаємо далі.
В умовах повномасштабного російського вторгнення для України вкрай важливо забезпечувати надходження до державного бюджету, в тому числі за рахунок приватизації. Зокрема, у результаті успішно проведених торгів Фонд державного майна зумів поповнити казну на понад два з половиною мільярди гривень. Тим часом на Буковині минулого року відбулося вісім успішно завершених аукціонів. Відповідно, уклали вісім договорів купівлі-продажу на суму понад тринадцять з половиною мільйонів гривень.
Будівля передавального центру в селі Чагор при старті сто дев'яносто сім тисяч продалася більше ніж за п'ять мільйонів гривень і було дев'ять учасників. Будівля в місто Кіцмані, нежитлова будівля в місто Кіцмані, загальною площею десь дев'яносто квадратних метрів, невелика така житлова будівля. При старті дев'ять з половиною тисяч, було у нас п'ятнадцять учасників і ми продали за дев'ятсот шістдесят тисяч гривень.
Значні надходження забезпечила приватизація бази відпочинку «Зелені пагорби».
При старті три мільйона двісті об'єкт був проданий за шість мільйонів. Причому зелені пагорби були продані з обов'язковою умовою збереження профілю. Збереження профілю для оздоровлення дітей, дітей та мешканців та мешканців нашої України. Також ми продали успішно два гаражі. Був, так сказати, серйозний прирост. При, при старті вісімсот гривень ми гаражі ці продали за сто дев'яносто тисяч.
Разом з тим, у дві тисячі двадцять четвертому році для приватизації на Буковині готують понад двадцять три об'єкти. Зокрема, серед них є Неполоковецький комбінат хлібопродуктів, у якому наразі проходить щорічна інвентаризація.
І ми сподіваємося, що в лютому місяці ми отримаємо бухгалтерські документи і всі необхідні документи в повному обсязі, які дозволять нам виставити цей об'єкт як об'єкт малої приватизації. Об'єкт цей буде обов'язково виставлений з умовами. Одна із умов там буде покриття кредиторської заборгованості перед бюджетом і по заробітній платі.
Окрім того, важливим об'єктом є Карапчівський спиртзавод. Наразі у фонді держмайна є всі документи на призначення на посаду керівника підприємства, а це пришвидшить процес підготовки на приватизацію.
Як тільки буде призначений керівник на дане підприємство Карапчівський спиртзавод, також буде проведена інвентаризація, також ми отримаємо всі необхідні документи, які будуть опрацьовані І ми сподіваємося про те, що цей об'єкт малої приватизації також буде виставлений на приватизацію, буде передбачена умова покриття кредиторської заборгованості, яка, яка, так сказати, буде, яка є на даному підприємстві.
Дізнатися більше про об'єкти, які готують до приватизації у дві тисячі двадцять четвертому році, можна слідкуючи за Telegram-каналом та Facebook-сторінкою регіонального відділення Фонду держмайна. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.